Шукаєте собі подарунок для батька, товариша, кума, свата, брата, тому ця пропозиція саме для вас. Погляньте, який крутий подаруночок є у мене. Це мій, і я хочу зробити вам невеличкий огляд, тому що я гадаю, це топовий набір, який пригодиться ну, будь-якому чоловікові та й жінці в цілому. Погляньте, зараз відчиняємо і та-да-да-дам. Погляньте, який набір, наскільки він же ж важкенький. Отже, в наборі йде такий штучний мангальчик, скажімо так, який просто втикається в землю. Набір з подвійного шампура, шість дуже добротних і крутих шампурів. Наступне, що в нас іде? Дивимось. Іде решітка гріль під рибу, йде запальничка, йде у нас топорчик, йде викрутка, відкривашка, йде набір з шести тарілок, шести виделок, шести ложок та ніж. Ось такий крутий у такому дерев'яному наборчику, кейсові, дуже важкий, гравіювання тут моє. Хто хоче, я залишу посилання на цих людей, які це роблять. Вони награвіюють вам те, що вам потрібно. Тому, друзі, кому цікава пропозиція, я раджу. Це крутий набірчик. Але попереджаю одразу, він важкуватий.